Добрий день, діти! Ми з вами не один раз говорили про народну творчість. Сьогодні ми з вами теж зробимо іграшку, які раніше робили люди. Вони робили, ми з вами вже це нагадаю вам, ми про це говорили, але я вам нагадаю. І так, вони робили іграшки з глини, да? І робили з дерева, робили з соломи, з яких ниточок. Це все тоді іграшок інших не було, і робили ось такі іграшки. Сьогодні ми з вами спробуємо зробити таку іграшку з пластиліну. Ось сьогодні ми з вами зробимо пташечку. Можна зробити, ось бачите, який півник. Можна півника зробити, можна ось таку жар-птицю, мабуть, зробити з хохолком таким. Можна ось подивитися, у мене ще є виліплені з пластиліну роботи пташки. Вони можуть бути різні. Так, покрутимо як. Отак ми покрутимо, щоб ви побачили. І півник гарненький. Тільки хвостик у нього на півника трошечки. Ну, це іграшка, все може бути. І так, що нам знадобиться? Як завжди, підставочка, пластилін, серветочка. І, якщо потрібно буде, то стека. Я трошки розім'яла пластилін, поки розмовляла з вами, щоб він був м'якший. Нам знадобиться ось такий шматочок, можна більше, шматочок пластиліну. З нього ми зробимо, ну, все, крім однієї частинки. Підставочки для цієї пташки. Ми зробимо з вами, ну, давайте зробимо півника. Це такого півника, а не з хвостиком жар-птиці. І так, наш пластилін ми розкочуємо таку товстеньку, розім'яли його і розкочуємо в товстеньку-товстеньку ковбасочку. Я не буду розкочувати, я її пальчиками. Ні, трошки, щоб гладенький був, зробимо і так. І так, нам треба загнути, ось так загнути голівку і витягти хвостик з цього шматочка пластиліну. І так, ми загинаємо один кінець нашого пластиліну сюди. Це буде голівка нашого півника. І друга частина, ми зразу її прищипнемо, щоб вийшов. Бачите, я тільки його пальчиками зжала, і в нас вже вийшов хвостик півника. Ось так.
Треба його зжати. Я думаю, ви розімнете покраще, а то у нас тут холодно і пластилін не зовсім слухається. І так, вже бачите, у нас є заготовочка. Треба тепер зробити що? Треба голівку зробити. Хвостик у нас є, треба зробити голівку. Для цього я защіпую отак клювик півнику, отак борідку теж пальчиками ми защіпуємо, вона вже виходить. І останнє це грібішок, грібенець. От так зробила. Півник майже готов. Тепер ми треба його поставити на щось. Поставимо, можна було взяти цей пластилін шматочок. Зараз я трошечки хвостик отак прижму, щоб хвостик був. <clears throat> От так. Трошечки так. А тепер я візьму інший шматочок пластиліну, півник ось сидить у нас. І так, щоб зробити підставочку, я зроблю кульку з пластиліну, чи тут покатаєте, чи на дошці покатаєте. Цю кульку трошки прижму. <clears throat> Зверху у нас тоньше буде, знизу товще. І зараз я його трошки прижму до дошечки своєї, щоб вона низ був вже плаский. Отак. Отака шишечка у нас вийшла. І тепер цю шишечку треба примастити, щоб він не впав. Треба примастити. Ось так. Так, показую, як ми примастили. Отак пальчиком розмастили, примастили, щоб воно добре трималося, щоб півник наш не падав нікуди. І тепер вам залишилось тільки прикрасити свого півника. Це від вашого бажання. Можете прикрасити як тут, можете прикрасити як ота пташечка. Будь-яким кольором ви можете прикрасити свого півника. Або такого, як тут зробити. Вам потрібно додати іншого кольору до свого півника, щоб він був гарненький. Півник наш готов. До побачення!